І можна сфотографувати, я як маленький там.
п'яте жовтня, двадцять другий рік. В цьому році ми з сусідами прикупили такої фірми погрузчик. Вже якісь виводи можна зробити. Да, не навчилися ще в нас робити. І задумка хороша. Отут стоять опорні подшипники. Він робить дуже тихо і хорошо, а тільки ж сварка починає сразу лопатися, бо не було цих уголків. Це вже самі вварювали. По рамці колеса там з якоїсь тачки стояли. Тоже все це мінялося на москвичовські ступиці. Тепер по цій головці. Сам шнек хороший. Ну, не було адаптера, це вже теж самі робили. Монтаж простий. На два болта прижимається і знімається. Сам совок це від нашого старого чотирьохметрового шнека. Тепер він і сюди підходить, і до нашого. Виставили, щоб длинніше був у склад, <laughs> почав переважувати. Такий догружатель прийшлось причепити. Тоже зробили для транспортировки. Отака серьга. Тоже сюди на два болта. І можна трактором, машиною тягати. В общем, висновки такі. Сирувате. Ну, за ці гроші, в принципі, робить може. Тверда троєчка <laughs> по п'ятибальній. Так, спостерігаємо далі.